Метро. Тепер з вулиці Жилянської вони без перешкод доїдуть до Південної Борщагівки. Транспортники зменшили інтервал руху між зупинками Старовокзальною та Політехнічною.
Швидше, набагато швидше і, звичайно, зручніше через те, що зменшується час переходу цього всього.
Надземну станцію проєктанти називають унікальною. Аби не порушувати складну систему комунікацій під землею, вирішили зробити міст між вестибюлями очікування. Облаштували лави, освітлення, працюють над скляним накриттям платформи. Передбачили також і три ліфти для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Турнікети готові, зараз крыша накриють, щоб не було від дощу. А в принципі тут вона буде повністю закрита, ця станція. Вона буде облицована, мати скло, мати приміщення. І це зробили так, як і пускали лінію швидкісного трамваю.
Перших пасажирів нової станції забрав і новий рухомий склад. Усього ж від понеділка на лінію швидкісного вийшли два нові трамвайні потяги, виготовлені на столичному заводі електротранспорту.
Вони мають досить сучасні ознаки. Системи керування, що покращує ходові якості трамвайних вагонів, їхню надійність. І також вони мають середню низькопідлогову частину, приблизно 14-15% від загальної площі трамвайного вагону, що дає можливість використовувати людям з обмеженими фізичними можливостями.
До кінця року, кажуть транспортники, таких сучасних вагонів на швидкісному побільшає. Найближчими днями оголосять тендер для закупівлі нових. Салони планують обладнати кондиціонерами.
Буде об'явлено тендер на закупівлю ще великої партії трамвайних, як вагонів, так і потягів, на суму 80 мільйонів гривень. І в цьому році лінія швидкісного трамвая ще поповниться п'ятьма трьохсекційними трамвайними потягами та буде в цьому році поставлено ще виробниками 6 трамвайних вагонів.
Нині київський швидкісний трамвай щодоби перевозить 100 тисяч пасажирів. Анастасія Суха, Михайло Кльокта, телеканал.